Добрий ранок. Без 10 сьома. Ми з Миколаєм перші вилітаємо з гніздечка тепленького. На вулиці плюс 8, буде максимум плюс 10 за весь день. Це для нас зимова погода. Та ні, ну не таке прям відчуття, але в квартирі вже плюс 17.
Якось не світло, як минулого тижня.
Як... Та ні. Ну так, звичайно, ще коротший день, але не настільки. Все одно темно. Так, зрозуміло. Холодний вітер дуже такий. Ні, холодніше, ніж зазвичай. Добре. Досить про погоду. У нас тиждень робочий, учбовий починається саме сьогодні. Тож, гарна новина, всього 4 шкільних дні на цьому тижні. Пу-пу. Автобуси стоять. Один вже навіть поїхав.
Я так бачу, ніхто не збирається прибирати листя.
Ну, вони прибирають, але не так ретельно. Гарно ж, коли листя лежить на землі. Ось з дороги треба прибирати.
Все буває.
Все, давай. Гарного дня, сонечко. Одну дитину здала. Відправила, точніше. І знову мене запитували, чи недостатньо дорослий Миколай, щоб о 7 ранку ходити самому на автобус. Звичайно, достатньо, але ось. Ну, я, можливо, теж зі сторони не надто безпечно виглядаю. Але хочу сказати, що ось поки ми йшли, жодної людини не зустріли, жодної. Здається, одна машина приїхала, і то я не точно пам'ятаю, можливо, і машин не було нам. Тож таке. Відчуваємо себе безпечно достатньо, але чому би не прогулятися для власного спокою. Та й таке. Мені не важко. Так, я роблю це двічі на тиждень, у вівторок і в п'ятницю, коли Іван вдома працює, я даю йому можливість трошки довше поспати. О 8:00 в нього починається робота. Ось. Тож я встаю о 6:00 з Миколаєм. А в інші 3 дні робочих, то я вже не встаю. А Іван збирається на роботу, будить Миколая. І вони разом збираються і Чоловік підвозить до автобуса, Миколай пересідає, Іван їде далі. Проходила повз будинок Жана Марі, нашого голови парафії католицької. Він, звичайно, здивувався мене побачити, але я йому пояснила, де я була, чого я оце по темряві ходжу. Ось, і він сказав, що з нашої ванни, з душової, вода потрапляє в бюро, ну, тобто в кабінет, який під нами, там, де секретарка час від часу приходить працювати. Тобто, ну, я думаю, що не катастрофічно, бо вони б якісь термінові міри приймали. Мабуть, щось таке. Підлога дерев'яна, місцями вже вона дуже погана, провалюється, скрипить. Думаю, що це цілком реально, особливо коли діти всі разом помилися, багато води використали, можливо, щось на стелю потрапляє, будь якісь мокрі плями або що. Ну, Жан-Марі сказав, що вони подзвонять сантехніку, з яким, до речі, Іван працював, коли тільки приїхали ми 8 місяців з ним разом. І попросить його приїхати подивитися, що там сталося. Сказав, що попередять завчасно, коли домовляться. Ранок. Петро, там Семен. Треба винести сміття. Обіймашки? Гарного дня. Будь обережний на дорозі. Давай, нікого немає. Їдь. До вечора, котику.
Я не буду здивована. Тут нікого не мав таку погоду. Чому когось іншому подарати?
Кому?
Нікому.
Поїхали.
Мама, рано.
Так, вже ранок. <laughs>
Поки я була маленькою, не існувала самокат.
Коли я була маленькою, самокати існували, але я в своєму дитинстві не пам'ятаю.
А?
Можливо, я бачила в когось один раз або два, а можливо, по телевізору бачила. Але в мене не було самокату ніколи в дитинстві.
А чому?
Не знаю, так не продавали. В інтернеті не можна було замовити.
Бо не існувало телефонів.
Не інтернетів і телефонів, так.
А воно не існувало телефонів.
А зараз можна все купити, якщо є гроші і бажання.
Ага. Так. І як це зробив?
Зараз класно жити, так, Лій? Коли все є. Їдь, доця, я тебе наздоганяю.
Ну, а навіть як ти одяг? Мама при машини не існувало?
Пральні машини існували, але
Ні, не існувало, коли ти була маленька.
коли я була маленька, пральні машини існували, тільки вони були інші, по-іншому працювали, принаймні в моєї мами. Була інша, вона не так добре прала, але працювала
А по-моєму, твій будинок, який він був кольором, коли був?
потрошку. А? У мене була квартира моїх батьків. А коли я виросла, вони потім стали жити в тому будинку, де зараз живуть.
І тепер.
Я поїхала вчитися в університет, а вони переїхали. Квартиру продали ту. Це було дуже давно, Лія. Вони вже дуже давно живуть в тому будинку, де ти літом була. Що?
А просто який твій був улюблений мультик?
Який мій мультик був улюблений?
Угу.
О, я не дуже то пам'ятаю. Але точно був улюблений мультик Дісней. З Діснею.
Там.
Про Чіпа і Дейла. Знаєш таке?
А, ну так.
Так, знаєш, і про Скруджа Макдака, і про Качині історії називається.
Але
Ну що ж, хоч і вівторок, і Іван мав працювати віддалено сьогодні вдома, але він поїхав на роботу, поїхав в Тулузу, тому що в нього там заблокувався аккаунт, коди доступу до загального ресурсу, саме Airbus. Йому треба, щоб це все відновити, ну, присутність якимось там чином. Я вже подробиць точно не знаю, але він ось взяв машину і о 10-й поїхав. Я збиралась їхати в соціальний магазин по вівторках, як зазвичай, коли в мене є машина, доступ до машини. Але ми домовилися, що в середу він поїде потягом. Власне, він поїхав перед тим, як на Тулузу, заїхав на вокзал, взяв квитки, подзвонив мені ще посваритися на те, що його затримали. Там три жіночки, каже, прийшли. Довго-довго там щось обговорювали, дискутували з касиром між собою, там обирали, мабуть, собі якісь там маршрути для мандрівки і затримали його. Він, мабуть, там півгодини провів замість 5 хвилин. Власне, ось такий в нас розвиток подій. Отже, в середу в мене буде машина, і я поїду в незвичний для себе час, а саме в день, коли привозять ці нові продукти. Подивимось, чи буде різниця в асортименті. Ось так. Щось я сьогодні <laughs> до останнього досиділась. 10 хвилин до відчинених воріт, тож в мене зараз буде спортивна ходьба. Можливо, навіть трошки і пробіжу. Ще й дощик накрапає. Така мрячка. Досиділась, це я про свої хатні справи. Прибираю те, що відкладалося давно, місяцями. Тепер намагаюсь дати раду. Хотіла просто доприбрати, щоб вже діти не заважали, пилососила. Не кинула до останнього, тож тепер прискорююсь.
Нічого, мені корисно. Бо я за 3 місяці, поки я не працюю, в мене плюс 12 кілограмів. Вперше в житті в мене ось такий набір ваги. Серйозно. Все життя це була не моя проблема. Як то казали, пощастило з генами і з комплекцією, але вік, гормональні різні зміни і такий різкий перехід від активного способу життя, коли я багато їздила велосипедом, постійно фізична праця, прибирання на ногах весь час. І потім не так, щоб я дуже сиділа, і не так, щоб в мене мало руху було. А ще я списую це на післястресовий такий харчовий розлад. Коли я працювала, мало часу навіть було поїсти, то я зазвичай поспіхом це робила, потрошку перекуси якісь. А зараз, коли маєш доступ до кухні, думаю, це багатьом знайомо. Як це? Тож треба змінювати свої харчові звички. Ось. Інакше добра не буде. Ну, плюс більше спорту. Рухатись там, прибирати, ходити в школу, бігати за Лією. Це, звичайно, добре, але недостатньо. Нещодавно запитували мене, що там з моїми заняттями, спортом, пам'ятаєте? В липні я так браво анонсувала, що я займаюся, показувала додаток, в якому я займаюся. Мене вистачило на 3 тижні, навіть на 2,5, і все. Насправді, коли ми збиралися ще їхати в поїздку в Україну, ну і там, так як звички в мене не виробилося, примушувати себе було потрібно все одно. А ресурсу на примушування не залишилось. Не вистачило мені сили волі. Ось це такі мої виправдання. Я потрошку щось там роблю, якийсь там прес трошки через день, щось там якось. Але це зовсім не ті навантаження, які необхідні. Тож намагаюсь себе налаштовувати знову на спорт.
Щось я не дуже повільно, 4 хвилини ще. Я встигаю. Отже, щодо ваги, моя вага завжди була, там, я не знаю, починаючи з першого курсу університету, там, чи з 11 класу, ну, в 11-му, нехай я там 47-48 важила, а потім 50, 52. У мене була стабільна вага. Тільки коли вагітніла, за вагітність ось я мала 65-67 кілограмів. Зараз я 66 важу. Ось такі в мене відверті розмови хейтерам на радість. Але я занадто впевнена, самовпевнена, як дехто доброзичливець пише мені. Занадто самовпевнена, щоб на це зважати. Це він таке сказав?
Ні, це Кристоф, і ми йому записали Пардуелі. Так. Який нам треба подарунок.
Так, в нас колись буде будиночок на дереві.
Так, і це буде дуже класно. Але, мамо, я б хотіла б добрий.
Тоді потрібно величезне дерево.
Але я хотіла поверхове добре. Тільки буде
Добре, ти ж недовго? Лія любить це дерево. Таке біля майданчику. Завжди приходить в ньому ховатися. Хто там сховався? Не бачу тебе зовсім нема. Пропала Лія. Нема. Воно ж колюче. Дось.
Ні?
З'їжджай в сторону. Відмовляється Лія повертати.
Мама, переконайся будинку.
Хоче зробити велике коло. Хоче вас прогуляти з нами, так, Лій? Ой, яка зелена трава.
Мама, подивися прохід.
Росте. Ага, а он дивись, що робиться. Хурма росте. Ось на дереві. Багато хурми, аж гілки похилились.
Мама, тут багато дерев.
Знаєш, як французькою хурма?
Ні.
Какі.
Какі?
Угу. <laughs> Давай.
Тобі що казали це?
Так, рухаємося. Так, треба тобі поправити шолом. Чого він з'їжджає? Все, поїхали. Повертаємо?
Що?
Ти тут повертаєш?
Так. Мама, я
Так, ми з Лією йшли і бачила я ці чорні хмари і думала, якісь вони як снігові. А вони виявилися не сніговими, а градовими. Які градинки маленькі. Але град, лід. Лід з неба падає. Греш, лій. Так. Семен з Петром ще в школі, ще 15 хвилинних урок. Будемо сподіватися, що такий дощ закінчиться. Ще сильніше. Нам як задзвенів.
Міні-Руперт помножений на 2. Тим часом у маленькому селі, десь між пагорбами, декого також відвідали гості. Однак, чи панувала там така ж ідилія, як у Тільди та Емілі? Що ж, послухайте самі. Як завжди, Руперт бавився ідеєю привести до ладу свою оселю. І це було б вкрай необхідно, але в черговий раз думка так і залишилася думкою, тому що у двері хтось постукав. Руперт відчинив, і дві маленькі фігурки пронеслися повз нього на кухню. Ну що ж, ми врешті знайшли, де в нас протікає вода з душової кабіни, маленькою такою цівочкою стікає по піддону і прямо в дерев'яну підлогу. Тобто калюжа не утворюється, а ось коли вже придивилися, побачили під цим, я не знаю, як це називається, пластини, схожі на лінолеум, але твердіші, ось вони в нас так наклеєні на підлозі, ось під самою цією пластиною вже дерев'яні перекриття починаються, і ось це дерев'яне перекриття, воно таке, як губка, просочилася вода. Тож Іван ввечері герметиком придбав спеціально герметик і все там вичистив заново, все зробив, покажу, можливо, пізніше. І подивимось, наскільки це допоможе, тому що ось, ну, причину ми знайшли. Якщо Жан-Мішель, сантехнік і друг наш француз, подзвонить перед тим, як прийти домовитись про те, що він прийде, перевірить. Ну, це історія про Жана Марі, якщо ви забули, на початку відео про це була мова. Отже, коли він подзвонить домовитись про зустріч, ми йому скажемо, Іван йому скаже, що ми, в принципі, розібралися, в чому причина. Ну, подивимось, як буде далі в нас ця історія розвиватися. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Ви додивились до кінця, тому, будь ласка, поставте вподобайку, не забудьте це зробити, як завжди. І побачимося в коментарях. Заходьте привітатися, чи, можливо, якісь питання у вас ще залишилися. Побачимось в наступному відео. Все, як завжди, бережіть себе, будь ласка. Тихого, мирного дня. Бувайте!